Вітаю вас на третьому дні нашої медитаційної подорожі. Я вдячна, що ви продовжуєте цей шлях до себе. День за днем, пізнаючи свою глибину, свої сили та свою внутрішню м'якість. Сьогодні ми створимо ваше безпечне місце. Той простір всередині вас, де ви завжди можете знайти спокій, підтримку і натхнення. Це місце існує завжди. І наша медитація допоможе вам відчути, як легко повернутися до нього, коли це буде потрібно. Дозвольте собі відпустити все, що зараз зайве. Знайдіть зручну позу. Можете сісти або лягти, як це вам буде комфортно. Закрийте очі. Почніть звертати увагу на своє дихання. Відчуйте, як повітря м'яко входить і виходить, ритмічно, природно. З кожним вдихом уявляйте, що ви вдихаєте чистоту, легкість і спокій. З кожним видихом відпускайте будь-яку напругу, сумніви, страхи. У цьому моменті вам нічого не потрібно змінювати, ні з чим боротися. Ви у безпеці, ви в гармонії. Відчуйте, як ваше тіло м'яко розслабляється. Уявіть, що ви наче створюєте невеликий простір довкола себе.
Простір, де ви можете бути собою, де ви в цілковитій безпеці. Цей простір захищений від будь-яких зовнішніх турбот чи тиску. Він належить лише вам. Він ваш. Дозвольте собі відчути, як цей простір наповнюється теплом і світлом. Тепер уявіть, що в центрі цього простору з'являється ваше внутрішнє «я», маленька частинка вас, яка найбільше потребує спокою, підтримки і любові. Це може бути частинка вас, яка інколи відчуває себе розгубленою, невпевненою або потребує уваги. Уявіть, що ви підходите до цієї частинки себе лагідно і з ніжністю. Зупиніться біля неї. Дозвольте собі відчути все, що вона зараз відчуває. Тепер у цьому безпечному просторі запитайте свій внутрішній голос «Я». Що тобі зараз потрібно? Можливо, це підтримка, розуміння або просто прийняття. Залиштеся з цим запитанням і дозвольте цій частинці себе відповісти, як вона відчуває.
Якщо ви можете, подумки обійміть цей свій внутрішній я. Скажіть йому: я тут для тебе. Я приймаю тебе таким, який ти є. Ти у безпеці зі мною. Відчуйте, як ця частинка вас розслабляється, відчуваючи прийняття, що йде від вас. У цьому місці ви завжди можете бути собою, без тиску чи очікувань. Це простір вашого спокою, вашого безпечного місця. Уявіть, що це місце наповнюється світлом, яке огортає вас теплом, наче ніжна ковдра. Це світло випромінює любов і гармонію. Воно дарує вам відчуття затишку і сили. Побудьте у цьому відчутті, відчутті спокою, де ви є цілісним і захищеним. Це місце завжди з вами. У будь-який момент ви можете повернутися до нього. Почніть повільно повертатися до простору навколо себе. Відчуйте своє тіло, пальці рук, пальці ніг.
Відчуйте свій подих і усвідомте, що це місце спокою тепер завжди з вами, як ваш внутрішній ресурс, до якого ви можете повертатися. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відкрийте очі, коли будете готові. Як ви себе почували після цієї практики? Що відчували, коли спілкувалися зі своїм внутрішнім «я»? Поділіться своїми думками і почуттями в коментарях. Це важливо для нас і, можливо, ваш досвід підтримають інші, хто йде таким же шляхом. Підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні зустрічі. Дякую вам за те, що були тут сьогодні. Пам'ятайте, ваш внутрішній світ – це місце, де ви завжди у безпеці.